День Збройних сил України, святкування Святого Миколая та прощання з воїном, який, на жаль, повернувся на щиті. Про це та інше сьогодні ви дізнаєтеся у випуску головних новин Білої Церкви. Тож розпочинаємо. Біла Церква попрощалась з мужнім та відважним оборонцем Олександром Романюком. сорокаоднорічний оператор, радіотелефоніст п'ятдесят дев'ятої бригади загинув другого грудня поблизу Красногорівки, що на Донеччині. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли півсотні рідних, знайомих та побратимів. Поховали воїна на Алеї Слави. Вічна пам'ять сину, чоловіку та батьку, який віддав життя за Україну.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
У День Збройних сил України українці не лише словами вітають своїх захисників, а й передають на передову подарунки. Так, громадська організація «Об'єднаний байкерський фронт» разом з відомим українським гуртом передали одинадцять мотоциклів військовим сімдесят другої, вісімдесят другої та сто двадцять восьмої бригади, а також п'ятнадцятому прикордонному загону «Сталевий кордон» і чеченському батальйону імені Шейха Мансура. Знайшов та відновив радянські байки Олександр Стогнієнко та його команда. А ось гроші для цього збирали під час концертів. Освячені байки допомагатимуть українським воїнам на позиціях.
Дуже великий спектр використання. Найперше – це вивіз трьохсотих з поля бою. Мотоцикл дуже зручно, тому що як виїжджає авто за двохсотими, трьохсотими нашими хлопцями, відразу його старається птуром підбити. Мотоцикл якось маскується, якось не, ну, не так реагують на мотоцикл, як на автівку. Ми не встигаємо їх відновлювати, у нас дуже багато запитів. І якщо е, е, почують ті люди, в яких є такі мотоцикли, десь в гаражах, там е, вони не робочі, ми дуже просимо ці мотоцикли нам доставити, ми їх відновимо і передамо на зе ес у.
Мінімум п'ятдесят відсотків з того всього, що вдається закумулювати в рамках концертних турів, ми витрачаємо на допомогу Збройним силам України. Запитів дуже-дуже багато. Вперше ми профінансували мотоцикли. До цього у нас таких, такого, такого досвіду не було. Грошей збирається багато, і проект там десять мотоциклів – це зовсім не така складна штука. Просто, як правило, просять автомобілі і дрони. Останні часи, місяці в основному просять дрони, і Майже всі кошти, які ми залучаємо, ми тратимо саме на дрони. От, ну, зараз поступив запит на мотоцикли, ми доклались до цього процесу.
Хоч і значно меншими зусиллями, але військових сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців вирішили привітати й школярі першої білоцерківської гімназії. Вони передали автівку марки ВАЗ. Також у салон поклали обереги, малюнки та продукти. За словами директора закладу, машину відремонтували за кошти, зароблені під час нещодавньої благодійної ярмарки. Зокрема, полагодили двигун, карбюратор, акумулятор, зчеплення, замінили фільтри, мастила, котушки, запалювання, шини та інше. Тож згодом волонтери відвезуть «Жигулі» на фронт.
Ця машині вже двадцять, скоро двадцять п'ять років буде. Вона стояла п'ять років вже нерухома, нікому не потрібна, ми її вже мали вивозити на металолом і так далі. От, але тут, бачите, така нагода, що виявилося, запросили майстрів, що ще можна її відремонтувати. От відремонтували, доклали цих зусиль, і вона ще послужить нашим Збройним силам. Це ж чудово. От, і я думаю, що це буде гарний подарунок. Крім того, там і смаколики ще додали дітки.
В нас у закладах освіти на балансі було кілька автомобілів, і вже ми їх передали три. Це четвертий автомобіль. Я думаю, що він буде більше потрібний саме на передових позиціях. Можна чути критику, що це «Жигулі», що це все таке, але той самий перший стрілковий батальйон тільки за тиждень втратив вісім одиниць техніки. Тому і ось такий автомобіль також буде їм в нагоді. Це їхнє прохання, це їхнє погодження, ми не нав'язували, а раз їм треба, то ми його обов'язково передамо.
У цей день хочемо побажати нашим захисникам сил, терпіння, здоров'я, найскорішої перемоги та повернення додому. У День Святого Миколая нехай Янгол-охоронець оберігає вас від зла та біди.
В Україні вперше відзначають День Святого Миколая за новоюліанським календарем шостого грудня замість дев'ятнадцятого. З нагоди свята у парку культури імені Шевченка засвітили центральну ялинку. Також відкрили різдвяний каток та ілюмінацію. Відвідувачів навколо нової забави чимало, особливо дітей. Крім того, у парку встановили п'ятнадцять штучних ялинок, які прикрасили місцеві підприємці та заклади. Зазначу, раніше алея ялинок розміщувалася вздовж вулиці Леся Курбаса. Ми вирішили запитати білоцерківців, чи святкують вони День Святого Миколая по-новому.
Шостого.
А чому саме?
Тому що так було в нас завжди. Ще до того, як прийшла радянська влада, і ми повернулися на наш календар, який був колись.
Ми сьогодні перший рік святкуємо в цьому році, і ми прийшли з внучкою, це вже ми другий раз, бо ми приходили в день.
А це вже зараз світиться, все, ми прийшли з внучкою.
Так багато нарікань на те, що ми, ми будемо святкувати так, як святкували діди і прадіди, але діди і прадіди наші святкували, діди, може, святкували і дев'ятнадцятого, але прадіди святкували все-таки шостого числа. От повертаємося до цих, до цих традицій.
Наші ще прабабушки наші народилися за старого стилю. Ну, тепер за старого стилю. А ми, ми хочемо повертати наше минуле. За ним майбутнє, я так думаю.
Шостого вже ж, ну, вже якось вже Україна перевелася на нові числа, нові свята, то есть того і так.
Натомість найбільше радіють хлопчики та дівчатка, які так мріють про подарунки в чарівну ніч, коли Миколай кладе їх під подушки. Чи знають діти, що символізує сьогоднішнє свято та що їм подарували? Послухаймо.
Ти знаєш, що сьогодні за свято?
До Святого Миколая.
Так, а тобі що приніс Святий Миколай сьогодні?
Календар, іграшку мови англійської.
Подарунки.
І ще якийсь подарунок.
Тобі сподобались подарунки?
Да.
Яке сьогодні свято?
Не бійся, все добре.
День Миколая.
А що тобі приніс Святий Миколай?
Конфеты і як там? Мам, скажи.
Адвент-календар.
Я треть календар.
Тобі сподобалось?
Да.
Гроші е, і ну, сходити сюди на каток, е, подивитися, <laughs> покататися, по, нові враження якісь.
Тобто провести час з батьками, я так розумію.
Так.
З нагоди Дня Святого Миколая в інклюзивно-ресурсному центрі номер два провели різдвяний майстер-клас для малечі з особливими освітніми потребами. Як зазначила директорка закладу Оксана Кулаківська, до заходу долучилися п'ятнадцять дітей, які власноруч виготовляли ялинкові прикраси та подарунки для своїх близьких. Допомагали їм у цьому викладачі Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу. Після чого до діток завітав Святий Миколай з помічницею, щоб вручити їм подарунки. До організації свята долучилися місцеві меценати, волонтери та управління з питань освіти та науки.
Запросили гостей, які захотіли самі привітати від себе, зробити подаруночки. Ми дуже вдячні кожному і ще раз вітаємо всіх із святами, з різдвяними святами. Нехай цей рік нам принесе мир, злагоду, добро, ну і любов у кожну оселю.
Привітали малечу з Днем Святого Миколая і волонтери громадської організації «Важливі дії». У сквері «Дитячі мрії», що на Томилівській, вони влаштували справжнє різдвяне свято. Місцевість прикрасили новорічною ілюмінацією та декором, що радуватиме мешканців до початку січня. Крім того, на захід завітав герой цього свята, який роздав всім присутнім дітлахам понад тисячу солодких подарунків.
Вчора вночі ми ще прикрашали цей парк. Е, Три дні як пакували подарунки для дітей, і сьогодні вирішили їх порадувати і роздати їм подарунки і організувати програму Святим Миколаєм. Сьогодні ми також е, роздавали подарунки в центрі міста біля парку Шевченка. Також хочемо сьогодні привітати наших військових е, з Днем Збройних сил України. Не забуваємо донатити і допомагати нашій армії.
Спомнили за Томиловську, за наше, бо було забутий район такий, а зараз все добре.
Чи будете приходити сюди, в цей парк?
Ми і приходили, і приходимо. Приходимо, да, на відкриття були, і зараз були. Ходимо кожен день почти.
Святий Миколайчик до тебе сьогодні приходив?
Да, приходить.
Що приніс?
Подарунки.
Що тобі подарував?
Ем, різку і, <laughs> і шоколадку.
Який віршик розказувала сьогодні?
М, Ну, я розказала, мене бабушка вчила. Шов тим, шов тим часом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика нам в тобі нам приніс.
Сьогодні Україна відзначає День Збройних сил. Вище керівництво держави вже привітало усіх побратимів та подякувало за службу. Майже десять років наші захисники мужньо тримають оборону та платять занадто високу ціну, аби в тилу українці продовжували жити. Тож сьогоднішнє інтерв'ю ми присвячуємо воїнам. З нами на зв'язку підполковник Зе Ес У, білоцерківець Богдан Гарнага. Вітаю вас, пане Богдане.
Доброго дня.
А, наскільки я знаю, ви одноліток створення Збройних сил України, і якщо от раніше більшість громадян ставились до армії більш нейтрально, то нині більшість вважають її суперсилою, що здатна захистити державу. А, на вашу думку, в чому особливість нинішньої військової служби?
Особливість, ну, як для чоловіка, це те, що він може виконувати свій святий обов'язок, захищати свою батьківщину.
Що особливо вас мотивувало взагалі обрати військовий шлях і чому саме сухопутні війська?
Я з дитинства знаходжусь в армії, можна так сказати. Я закінчив Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, це восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, ще будучи, можна сказати, дитиною, да, якій було чотирнадцять-п'ятнадцять років. І я тоді ще собі вирішив, що буду військовим. Після чого закінчив Академію сухопутних військ і з чотирнадцятого року знаходжусь, як сказати, на війні. А сухопутні війська, тому що вибрав саме факультет сухопутних військ, загальновійськовий, як то кажуть, загальновійськовий командир.
От.
З чотирнадцятого року в яких саме точках ви воювали і чим взагалі запам'ятався вам той період війни з дві тисячі чотирнадцятого року?
Починаючи з чотирнадцятого року в складі сімдесят другої бригади, після випуску зразу ж з академії, був в Тельмановському районі, потім з чотирнадцятого по шістнадцятий разом в складі сімдесят другої бригади ми стояли в Волноваському районі Донецької області. От саме з чотирнадцятого по шістнадцятий рік мені дуже добре запам'ятався, можна сказати, такий мій перший бій. Це було дванадцятого вересня, коли противник пішов на нас наступ. І от тоді, ще будучи лейтенантом, коли перший раз попав от, ну, в таку ситуацію, не маючи практичного досвіду, от, цей день мені запам'ятався, тому що він був самим важким. А з шістнадцятого року по сімнадцятий теж в складі сімдесят другої бригади ми тримали оборону на Зеніті, це біля Авдіївки, потім у Світлодарській дузі, це вісімнадцятий рік. У дев'ятнадцятому році вже в складі п'ятдесят восьмої бригади тримав оборону в Нью-Йорку, Донецькій області, потім Опитне, Попа-, Опитне, Піски були. І вже у двадцять другому році, як почалась війна, то тримав оборону Чернігова. Після Чернігова мій підрозділ був перекинутий в напрямок Попасної. Потім вже в складі чотирнадцятої бригади тримав оборону Куп'янська. І останнє місце, де я був, це на Запорізькому напрямку в складі шістдесят п'ятої бригади місто Оріхів.
От, а наразі в якому підрозділі взагалі ви перебуваєте і як воюєте?
На даний момент зараз я знаходжусь після того, як був на Запорізькому напрямку, зараз знаходжусь в університеті Міністерства оборони, зараз на навчанні.
Пане Богдане, на вашу думку, чим загалом відрізняються воїни Зе Ес У від російських терористів? Якими моральними принципами та технікою ведення війни?
Ну, перше, чим вони відрізняються, це, як ви сказали, що у нас воїни, а вони терористи. У них немає ніяких правил, традицій війни. Ми всі знаємо наслідки російських солдат, які були у нас на Київщині, що вони гвалтують жінок, да, розстрілюють стариків, викрадають наших дітей. Це не воїни, це тварі. Способи їхньої війни, вони подлі, підступні, прикриттям цивільного населення, завдання збитків колосальних. Як тільки можуть навредити, те й роблять.
От якщо спостерігати між дві тисячі чотирнадцятим роком, тогочасною війною і та, що триває зараз, чи взагалі змінилася їх тактика ведення бою, їх тактика війни загалом?
Ну, з чотирнадцятого року ми, ми більш, у нас перша була позиційна війна. Зараз, з двадцять другого року у нас зовсім інша війна. Противник наступає. Ми, якщо в чотирнадцятому році воювали з так названими військами Д Н Р, Л Н Р, да, де просто російські офіцери в них були кураторами, які їм казали, як воювати, що робити, і Росія просто їм надавала озброєння. То зараз ми воюємо як з регулярними військами Російської Федерації, з їхніми приватними компаніями, такі як Вагнер. І вже тактика, навики зовсім інші.
От нещодавно соцмережі вони просто вибухнули через розстріл наших беззбройних захисників цими нелюдами. Наскільки, на вашу думку, такі випадки от не поодинокі і як вони взагалі з боку окупантів, як їх розцінюють наші військові?
Значить, розстріл двох військовослужбовців сорок п'ятого батальйону, це мій колишній підрозділ. Противник, я як і казав, в них немає ні правил, ні традицій. Вони не дотримуються жодних правил міжнародного гуманітарного права чи якихось конвенцій. Вони сказали, да, що візьмуть їх в полон. І там було на відео видно, як хлопці виходять і їх беруть в полон. Але після чого противник відкрив вогонь. Це є не перший такий випадок, ми вже такі випадки бачили. Є такі випадки, які просто не засняті, яких ми можемо не знати. В них немає ніяких, я ж говорю, вони не дотримуються жодних правил. Тому це не виключає те, що такі випадки ще були і що такі випадки ще можуть бути.
От якщо брати вас, то ви, от, можна сказати, з юності обрали військовий шлях, але тепер е, маєте родину. Як взагалі ваша родина підтримує і хто вас чекає вдома?
Ну, родина в мене це дружина, син і донька. Дружина в мене, вона до знайомства зі мною займалась волонтерством. Після того, як поженились, сказав, щоб сиділа вдома. Хватить одного, хто на війні. Тому вона прекрасно розуміє мою роботу, розуміє, що така її доля, жінки-офіцера. Постійно на зв'язку, постійно підтримує.
Е, хотілося б вас запитати, що загалом з військового досвіду, на вашу думку, є найважливішим для професійного розвитку, адже ви воювали під час АТО ООС.
Для професійного розвитку кожного військового, чи то офіцер, чи то сержант, чи то солдат, це самовдосконалення. Потрібно завжди мати, знайти можливість чомусь навчитись, щось прочитати. Для солдата це постійно практичні навички тренування. Для офіцера це так же само вивчення певних війн, певних результатів, досвіду певного, щоб застосовувати його в бою.
У свій вільний час, чи взагалі ви підвищуєте таку свою кваліфікацію, чи проходите якісь додаткові навчання, можливо, там займаєтеся, коли маєте вихідні чи відпустку?
Е, ну, відпустки я маю дуже рідко, а взагалі так, як якщо в мене є тільки, як сказати, вільна хвилина, так, коли я був на фронті, то брав літературу певних адміралів армії С Ш А і читав їх, який вони передавали досвід. Так же само зараз багато є літератури, стандартів НАТО про проведення їхніх спецоперацій.
Чи порадили б ви цивільним взагалі ознайомлюватися з цим усім, проходити якісь навчання там з тієї самої тактичної медицини чи інші, чи допомагає це все там?
Е, так, я думаю, що коли в країні війна, да, і по нашим містам летять шахеди, ракети, кожен цивільний повинен вміти правильно надати першу медичну допомогу. Не чекати, поки приїдуть лікарі, а могти допомогти своєму ближньому. Кожен чоловік повинен розуміти елементарні ази тактичної підготовки і володіння тим самим вже автоматом.
Якщо, на вашу думку, от порівнювати е, часи АТО ООС до повномасштабного вторгнення і сьогочасну війну, як взагалі змінилися Збройні сили України за цей період?
Збройні сили України виросли. За цей час ми здобули багато офіцерів, багато солдатів, сержантів, які вже мають досвід воювати. З повномасштабною війною, з наданням нам певного озброєння, да, яке надають нам наші партнери, вони самі в захваті від того, як наші бійці швидко його осваюють і навчаються на ньому працювати, і можуть навіть сказати, що в ньому потрібно допрацювати. Зараз така війна, як у нас, її не було ні в кого. Війна, в якій застосовуються ті самі дрони. У нас дуже багато хлопців, які роблять різні там, ті самі дрони камікадзе і все решту, чого раніше ніхто це не робив. Це йде нова війна, війна, де застосовуються технології. І всі військові, навіть країн НАТО, вони запитують у нас і просять, щоб ми ділилися своїм досвідом, тому що в них його немає такого.
Що б ви порекомендували ось тим чоловікам, українцям, які ухиляються від служби у війську?
Які ухиляються від служби війська, скажу чесно, якщо чоловік, да, якщо він доросла людина, і він ще не зрозумів того, що він повинен захищати свою батьківщину, і він не хоче її захищати, то, чесно кажучи, я думаю, що нашій державі не потрібні такі чоловіки.
На вашу думку, яких змін, реформ потребує от нинішнє українське військо, і аби ми дійсно от ці реформи допомогли б нам дійсно от досягти перемоги у цій важкій, виснажливій війні?
Зараз під час війни у нас кожного дня йде якась реформа, внутрішня реформа в війську. Ми здобуваємо досвід, який вже після закінчення цієї війни ми пропишемо в певних доктринах, статутах, по якому вже буде формувати потім нове військо, маючи певний досвід на цій війні. В даний момент єдине, що нам потрібно, це, оскільки впереді йде зима, це збільшення боєприпасів, орудій, тому що у ворога нашого більше ресурсу людського, тому ми повинні якомога більше мати боєприпасів і все решта, щоб просто не підпускати його до наших позицій.
На вашу думку, яким саме чином от має закінчитися ця наша повномасштабна війна, яка почалася не сьогодні і не вчора?
Е, кожна війна, вона починається не від армії, вона починається з певних політичних дій. І завершуватись вона повинна теж політичними діями.
Чи планували ви для себе, чим будете займатися після закінчення війни? Чи залишитеся у військовій справі, чи будете навчати, чи, можливо, обрали для себе якийсь інший шлях?
Ні, я кадровий військовий, я вважаю, що ті, хто зараз в армії, ті, хто на війні, після війни повинні залишитись в військах, щоб передати цей досвід, щоб підготувати нове покоління, яке буде приходити в армію, щоб, не дай Бог, якщо щось трапиться, щоб наша армія була на сто відсотків готова і кожен, хто буде в строю, який навіть не приймав участь, буде знати, куди він йде, на що він йде і що йому потрібно робити.
І наостанок хотілося б вас запитати, наскільки загалом важливо всім українцям бути єдиними у підтримці Збройних сил України?
Це дуже важливо.
Тому що ми кожен повинен розуміти, і саме головне тут повинні розуміти, що повинні бути єдині. І там хлопці повинні розуміти, що ті, хто знаходиться тут, разом з ними.
До речі, шостого грудня, у День Збройних сил України, ви святкуєте ще й своє день народження. Вам виповнюється тридцять два роки. Вся наша команда, вона вітає вас, пане Богдане, зі святом і дякуємо вам за службу і відданість України. Бережіть себе і разом наближаємо перемогу.
Дякую.
З вами була Дар'я Рубан. Зичу вам мирного вечора, а нашим хлопцям успіхів у знищенні ворогів. Слава Україні та її героям!